Яйця на салат одварюються. Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати салат з крабових паличок. Для цього ми взяли вісім яєць, взяли баночку кукурудзи, майонез, крабові палички я взяла отакі дві упаковочки по двісті сорок грам, разом чотириста вісімдесят, і, і цибулю. Цибулю, яйця ми одварили, цибулю зараз будемо різати на маринування. Ріжемо цибулю дрібними кубиками. Для маринаду у киплячу воду ми додаємо одну чайну ложечку цукру, одну чайну ложку солі і оцету дві чайних ложки. Перемішуємо. І висипаємо цибулю. Поки крабові палички наші розмерзаються, бо вони з морозилки, ми почистимо і поріжемо яйця. Почистили ми яйця і почистили крабові палички. Ну що, тепер можна нарізати. Нарізаємо яйця теж кубиком. Яйця ми порізали, висипаємо їх у салатник. Так, і тепер черга за крабовими паличками. Теж нарізаємо їх кубиками. Так, дорогі мої глядачі, не забувайте донатити на З С У, підтримуйте наших захисників, бо тільки завдяки їм ми можемо готувати щось смачненьке, насолоджуватись життям, відпочивати. Тільки завдяки, дякуючи З С У.
Так, з цибулі ми злили маринад, висипаємо цибулю, висипаємо нашу кукурузу. Так, тепер ми ще сюди додаємо гірчиця французька. Ложимо прямо таких гарних дві ложки. І, звичайно ж, майонез. І все це ретельно перемішуємо. Ось такий салат із крабових паличок у нас получився. Можна насипати і пробувати. Я думаю, що це буде смачно. Спробуйте і ви. Усім смачного!